Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
18 у Києві час новин. Для вас починають працювати канали ICTV та СТБ. Відстежуємо усе найважливіше. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Суми цілий день під атакою дронів «Камікадзе». Щонайменше 10 поранених, постраждалі в лікарні, заявили в обласній військовій адміністрації. Росіяни 4 рази били по місту безпілотниками з невеликим інтервалом. Під прицілом окупантів опинилися навчальний та медичний заклади. Коли рятувальники ліквідували наслідки першої атаки, ворог вдарив у те ж місце. Надзвичайники встигли сховатися в укритті. Серед постраждалих в навчальному закладі працівники та 19-річний студент. А під час удару по лікарні поранено 4 чоловіків. Пошкоджена сама будівля, автівки, які були поряд. Уночі ворог атакував Шосткинську громаду. Там двоє людей загинуло і четверо поранено. По одному з населених пунктів росіяни вдарили авіабомбами. Пошкоджено майже 30 багатоповерхівок та зруйнована цивільна інфраструктура. У Сумській громаді палало в нежитлових приміщеннях. Загалом же напередодні рашисти в області вбили одну людину, ще 9 зазнали поранень. Під вогнем було 3 десятки населених пунктів у 14 громадах. Опівдні ворог атакував місто Златопіль на Харківщині. Загинула жінка, у її 13-річної доньки численні поранення. Травмовані ще 9 людей, усіх госпіталізували, повідомили в обласній прокуратурі. Потрощені житлові будинки, адміністративна будівля, автомобілі, котельня та господарські приміщення. Попередньо росіяни били безпілотниками «Герань-2». Перед цим окупанти вдарили кабом по селу Борівське. Загинула людина, ще 4 травмовані. Вони у лікарні. А вдень окупанти вгатили безпілотником по Харкову, поцілили між трамвайними коліями, пошкоджена зупинка. Вночі російська армія атакувала Дніпропетровщину ударними безпілотниками. 10 з них наші захисники збили, однак є влучання в двох районах. У Дніпровському постраждали троє людей, зокрема двоє дітей. Усі у лікарні. Внаслідок ворожого обстрілу загорілися 3 будинки, 2 гаражі, потрощено 11 автомобілів. В Криворізькому районі понівечена інфраструктура, спалахнула пожежа. Тероризували окупанти й Нікопольський район, гатили з артилерії та FPV-дронів. Лимано-Куп'янський напрямок Донеччини. Саме там нині тривають криваві бої з росіянами, які щодня кидають живу силу на штурми, аби тільки просунутися у бік Лиману.
Та росіяни гинуть в промислових масштабах і зупиняють їх здебільшого саме дрони, які збирають та ремонтують техніки Національної гвардії України. І зараз їм вкрай потрібна наша з вами допомога. Нацгвардійці збирають гроші на дрони, бо їх постійно не вистачає на фронті. Тож наш воєнкор Владислав Круглов і вся команда «Фактів» просять підтримати наших захисників. QR-код далі у сюжеті.
Ось він повністю розбитий. Ось в нього гімбал, камера. Оце розбирається, заказуються нові запчастини і ставиться.
Цей мавік наші воїни врятували після невдалої посадки. Ворог по ньому відкривав вогонь зі стрілецької зброї і влучив. Та коптер вдалося врятувати, і тепер він у черзі на відновлення. Та у цій майстерні ремонтують не лише дрони.
Батки роблю, мавіки, ну, для репки для водіїв. Так, старлінки теж кабеля дуже часто, от переробка кабелів.
Боєць на позивний «Фіксик», як він сам каже, фіксить додаткові батареї для дронів-розвідників, аби ті довше висіли у повітрі та передавали картинку на контрольно-спостережний пункт.
У FPV-шників там такий елемент накрився, батарея вже не робоча, для них вона не підходить. А я її розбираю на елементи, дивлюся, які, ну, ще можна використовувати, забираю собі і паяю. Ну, ось таку збірку. Це для Мавіка, для Спарки. Щоб Мавік довше висів в повітрі.
Поки в одній кімнаті кипить робота над спайкою батарей, у сусідній технік на позивний «Сич» працює над удосконаленням дронів-бомберів.
Саме зараз у мене задача кілька дронів, які нам нещодавно прийшли, саме нічні з аналоговим зв'язком, переробити, поставити на них цифрову камеру і VTX. Знімаємо ми їх там з інших дронів цифрових і інтегруємо, впаюємо в польотник.
Аналоговий зв'язок небезпечний тим, що до радіохвиль, на яких працює дрон, може під'єднатися ворог. А от з цифровою камерою росіяни не зможуть перехопити сигнал у оператора і дізнатися, звідки злітає чи куди сідає дрон-бомбер. Деталі для ремонту бійці беруть з неробочих дронів.
Така стопка трошки трьохсотих дронів, які по якимось причинам були, ну, ці, наприклад, взагалі на запчастини. Ці неробочі, трьохсоті так звані, тобто з ними є якісь проблеми.
Після тривалого перепаювання і удосконалення дрону техніки перевіряють кожного птаха, аби той не підвів під час бойового вильоту.
Ну, це, до речі, зібраний такий самий бомбер, вже один з тих, який я переробляю. Але якщо ми кажемо про класичні FPV, ось, наприклад, у нас кілька дронів готові до Вони вже перевірені, обльотані.
У цій майстерні є запас дронів. Загалом це до сотні безпілотників різного призначення. Тож у екіпажів є з чим працювати, і техніки намагаються збільшити запас до 200 коптерів. Але без допомоги тилу не обійтися. Тому бійці просять глядачів гривнею підтримати Збройні сили. Гроші вкрай потрібні і для важких дронів, і для комплектуючих до них.
Взагалі, то саме такий збір, то це на Heavy Shot. Це великий дрон, який несе на собі дуже багато. І дуже-дуже він хороший.
Нацгвардійці продовжують готувати нові дрони. І цей процес тут триває і вдень, і вночі, аби під час масованого штурму ворога їх було чим вбивати. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Прихильники України та її недоброзичливці в очікуванні на анонсовану заяву американського президента Дональда Трампа щодо Росії. Він обіцяв, що це буде важливо. Аналітики та ЗМІ роблять припущення, кажуть, що це може бути серйозні санкції проти Москви і тих, хто торгує з нею нафтою, включно з Китаєм, Індією та Туреччиною. Йдеться про відомий законопроєкт Грема і Блументаля про 500% мита. Також припускають, що він може навіть оприлюднити план постачання зброї Україні і начебто не тільки оборонної, але й наступальної. І, зокрема, великої дальності, якими можна було б бити вглиб країни-агресорки. А поки Трамп на базі Ендрюс біля Вашингтона підтвердив, що американці нададуть нам протиракетні системи «Patriot», причому за гроші ЄС.
Я ще не узгодив кількість, але скількись то вони точно матимуть, бо їм потрібен захист. Але заплатить Євросоюз. Ми нічого не платитимемо. Для нас це буде бізнес. Ми надішлемо їм системи Patriot, які їм конче потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він мило розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Це невелика проблема. Мені це не подобається.
І спецпредставник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог від сьогодні в Україні. Він проведе тут цілий тиждень. Такий візит у дипломатичній практиці відбувається вкрай рідко. З гостем уже зустрівся президент України Володимир Зеленський. Очільник держави охарактеризував розмову як позитивну. Обговорили шлях до миру і практичні кроки, щоб його наблизити. Зокрема, йшлося про посилення ППО для України, спільне виробництво дронів, закупівлі оборонного озброєння разом з Європою, а також про санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Нагадаю, напередодні візиту Зеленський сказав, що Україна надасть спецпредставнику президента США повну інформацію щодо ситуації у війні, про російський потенціал і про перспективи України. Очікується також, що Келлог навіть може побувати на фронті.
Щоб ознайомитися з ситуацією і поспілкуватися з українськими вояками, що може вплинути на подальші рішення Вашингтона стосовно надання допомоги Україні. Під час зустрічі з Зеленським генерал Келлог висловив повагу захисникам і захисницям України за їхню сміливість. А президент подякував американцям за їхні зусилля для досягнення гідного і тривалого миру.
We are thankful
Ми вдячні президентові США за всі його меседжі та справді сильні рішення щодо відновлення постачань для нас. Ми вдячні за двопартійну підтримку. У нас була дуже хороша розмова в Гаазі з паном президентом і була телефонна розмова. Ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн.
for both countries.
Великі кадрові зміни в Кабінеті міністрів можуть відбутися уже найближчими днями. Сьогодні Володимир Зеленський запропонував очолити уряд першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко. Президент вислухав її доповідь про виконання домовленостей із європейськими та американськими партнерами. Також обговорили конкретні кроки для зміцнення економіки України, розширення програми підтримки українців і масштабування нашого власного виробництва зброї. Саме з цією метою починаємо трансформацію системи виконавчої влади в Україні, наголосив Володимир Зеленський. І додав, що найближчим часом очікує від Юлії Свириденко програму дій нового уряду. Нагадаю, Юлія Свириденко держслужбу розпочала 10 років тому у Чернігівській області в держадміністрації. Пройшла шлях від керівника департаменту до виконувачки обов'язків голови ОДА. З липня 2020 року була першою заступницею міністра розвитку економіки, потім працювала заступницею керівника Офісу президента. З листопада 2021 року Свириденко стала першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки України. Також низка ЗМІ пише, що чинного прем'єра Дениса Шмигаля можуть призначити міністром оборони, а чинного главу оборонного відомства Рустема Умєрова переведуть послом у США. Саме про таку зміну посла у Сполучених Штатах Америки минулого тижня говорив і сам президент. День жалоби 14 липня оголошено у Вінниці. Саме у цей день, 3 роки тому, російські ракети убили 29 мирних жителів, ще понад 150 поранили. Тоді російські калібри зруйнували сотні квартир у багатоповерхівках, дитячі майданчики, будинок побуту, медичний центр, концертну залу будинку офіцерів, де займалися діти та працювали десятки гуртків. Щороку місце влучання ракети родини загиблих облаштовують новими інсталяціями, аби жителі громади і гості Вінниці бачили і знали, який злочин вчинили росіяни щодо мирного населення.
Уламки російського калібра, які 3 роки тому вбили трьох дітей і 26 дорослих у Вінниці, стали частиною інсталяції на місці трагедії. 14 липня 22-го зранку російські окупанти запустили по мирній Вінниці найпотужніші ракети.
Алла Черняхівська – одна із тих, хто ініціював створення нової інсталяції на місці загибелі її доньки. 14 липня 22-го року – найжахливіший день у житті жінки, бо російські окупанти вбили найдорожче – її дочку Олександру. 18-річна дівчина чекала на площі інструктора з водіння. Це мало бути її останнім заняттям перед отриманням прав, а стало останнім днем життя.
На жаль, майже кожен день в Україні є якісь такі подібні трагедії. Для того, щоб люди розуміли, що саме тут стало, де це сталося, і що війна – це, напевно, найстрашніше, що може пережити людина.
Три ворожі ракети, які влучили у середмістя Вінниці, забрали життя і 20-річної Ольги Лисенко. Дівчина саме поверталася від лікаря і була всього за сотню метрів від дому.
Пам'ять має, ну, завжди залишатись. Я, наприклад, кожен день проходжу тут і заходжу кожен ранок, кожен вечір. Тому що мимо пройти я не можу просто.
Площа біля будинку офіцерів – це місце болю і для Володимира Затайдуха. Російська ракета вбила його найкращого друга Володимира Даценка. І облаштування скверу для чоловіка – це справа честі.
До тих пір, поки саме я живий, то я точно не забуду дану трагедію і буду розвивати це місце пам'яті, щоб вшанувати і друга, і людей, які загинули.
Розбиті будинок офіцерів та будинок побуту досі нагадують про той жахливий день. Та саме місце влучання ракети родини загиблих намагаються перетворити на місце пам'яті про російський терор. І водночас висаджують сакури та щороку облаштовують сквер із різними інсталяціями. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин о 18:30. До зустрічі.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.